Друзі мої, вітаю! З вами знову я, Наталя, і я запрошую вас на орхополювання до Епіцентру. Це місто Дніпро, Лівий берег, Слобожанське. І давайте з вами подивимося, що лишилося після 14 лютого в асортименті, а також що новеньке підвезли і те, чого ми з вами точно не бачили. Але все по порядочку. Значить, нагадую, друзі мої, що ціни космос, але вони космос скрізь, починаючи від 400 гривень, і це вважається досить низька ціна і удача для купівлі орхідей. І закінчуючи взагалі там, не знаю, піднебесними цінами більше 1000 гривень. Здивувало, друзі мої, чому стоїть оця красуня? Слухайте, таке гарне коріння, такий гарний колір. Все я на неї дивлюся, дивлюся, але одну забрали, бо їх було дві, і це дуже радує. Насправді орхідей дуже мало порівняно з тим, скільки було. Тому, бачите, дяка нашим українським чоловікам, що вони жінкам дарують квіти. І багато хто з нас отримав такі класні орхідейні подаруночки позавчора. Дивіться, стоїть оцей красунчик бігліп, а це хтось відвернувся. У мене завжди така параноя, що якщо квітку якусь таку повернули обличчям не до людей, скажімо так, то там щось може ховатися. Чому в мене така параноя? Тому що я сама раніше таке робила, коли був привіз, а я для своїх подружок, які в цей час десь летять, летять, як метелики на вогонь, на ці орхідеї, я їх так ховала, да, з очей подалі. Так що, друзі мої, і часто я знаю, продавці, так, коли завозять красуню, вони для своїх подружок потім так підховують такі орхідейки, тому таке буває. Дивіться, яка вона не крупна, але як зіркове небо, така пурпурова красуня. Так, що тут у нас? Дивіться, стоять оці бігліпчики за 600, не бачу скільки гривень, але бутончики, бачите, вони підсушили, але коріння там нормальне, тому все-таки орієнтуємося на коріння і на розетку. Далі, друзі мої, що тут іще у нас цікавенького лишилося? Так, отака крапчата.
Дивіться, яка гарнюня, але трішечки вона вушка опустила, але, думаю, в домашніх умовах вона ці вушка розправить. Отака, але це не Феррара, схожа на Феррару. Так, і тут у нас, що тут у нас? Тут у нас з цікавенького, дивіться, така біла, вона досить крупна, і на ній ніби такий іній рожевого кольору. Гарнюня орхідейка. Взагалі, друзі мої, я розмовляла з продавцями, вони говорять, що приблизно з 20 числа будуть великі поставки до дня 8 березня. Але ви, мабуть, чули, що зараз у нас розглядається законопроект, щоб перенести День всіх жінок, назвемо його так, на 25 лютого, на день народження Лесі Українки. І не знаю, як ви, але мене таке влаштовує, тому що, в принципі, і поряд, так, недалечко від весни, з іншого боку, Леся Українка – видатна жінка. Хто така Клара Цеткін, ніхто вже не пам'ятає разом з її подругою Розою. Давайте згадую, Люксембург, да, бачите. А от Леся Українка – це жінка, яка заслуговує поваги. І вона була така стражденна, воювала зі своєю хворобою, щоб не плакати, вона сміялася. Тому, друзі мої, чекаємо велику поставку квітів. І я думаю, вона буде не менш грандіозна, ніж до 14 лютого. Ви просили мене в коментарях показати вази, ціни на вази, показую. Бачите, в районі 230 гривень, плюс-мінус, в залежності від розміру. І такі от капсули були, вони трішечки, трішечки дешевші. Ну, що говорити, на будь-який смак і вибір для закритих систем, да, отакі були б взагалі ідеальні. А це теж скляні вази, але вони кольорові. Так, друзі мої, і йдемо далі показувати те, чого я ще не бачила. Це. Значить, дивіться, чому це стоїть? Ну, люди добрі, ну слухайте, не зрозуміло. Можливо, вони ціну на неї підняли, але вона була десь в районі 300 гривень. Ола трішечки втомилася. Довго вона стояла. Думаю, піде вона скоро на оціночку. Дивіться, яка рожева з такою губкою, прям як, не знаю, як мечик такий гостренькою, довгенькою. Ось плямиста, класна, теж рожева.
Так, друзі мої, і ось що я вам ще не показувала, сама не бачила. Дивіться, яка невеличка на два квітконоси. Оце колір такий, який є. Колір вражаючий, дійсно класний. В неї листя таке коричнувате, якість хороша, коренів багато, але дивіться ціна. І тут заглючив сканер, він теж не зрозумів. У мене таке враження було, що він питає, точно, точно. Не знаю, чому така ціна. Можливо, просто тому, що до свят і чоловіки братимуть, не розбираючи ціну. Але мені здається, що там була просто така палетка з класними орхідеями. Дивіться, ось, я забула цей сорт, ви його всі знаєте, це класний дуже сорт. На два квітконоси, і от вона теж за 700 гривень. Ну, в принципі, за таку квітку, в принципі, таку ціну на сьогодні віддати можна. Мені здається, просто їх там було багато таких класних, тому їх і, в принципі, і підрозібрали, і тому поставили на них таку ціну. Ну, це я так виправдовую, це лише мої фантазії. От така красуночка, друзі мої. Так, що тут іще лишилося цікавенько? Ось така одна була оранжева полосочку, рожева. Так, дивіться, яка класна. Дивіться. Ну, і, в принципі, і все. Отаке. Орхідей досить багато, вибрати є з чого, ціни абсолютно різні, якість абсолютно різна, друзі мої. Так що приходьте і обирайте. Ось таку цю жовтеньку я лишила на тронному місці, бо вона його заслуговує. І зараз покажу вам трішечки оцінки. Фаленопсисів на оцінки майже не було, там 2 чи 3 штуки. Але дивіться, дуже багато камбрій, онцидіуми, і видно їхні кольори. Ціни смішні, 135, 140 гривень. Тому приходьте, обирайте собі квіточки, а я з вами не прощаюся, я вам вдячна, що ви зі мною, за ваші теплі слова. Всього вам найкращого. До побачення!